В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Масований ракетний удар по Україні. Сьогодні день боротьби за права кримськотатарського народу. Вишиванка – наш національний символ і оберіг.
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Нашу область ракети оминули. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів Дніпропетровщини. Дякуємо силам оборони за черговий мирний ранок і за те, що бережуть наш спокій, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетного удару по Україні. Знову під прицілом ворожих ракет був Київ. Столицю атакували зі стратегічних бомбардувальників з району Каспійського моря крилатими ракетами типу Х-101, Х-555. Всього силами протиповітряної оборони було знищено 29 крилатих ракет з 30, два ударних безпілотника «Шахед-136» та два розвідувальних дрони оперативно-тактичного рівня. У Нацполіції вже показали фото уламків та наслідків збитих ворожих ракет на Київщині. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 510 осіб окупантів, два танки та 32 артилерійські системи. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 201 тисяча 100 осіб, танків 3773, бойових броньованих машин понад 7 тисяч одиниць, артилерійських систем понад 3 тисячі. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. За добу авіація сил оборони завдала 20 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. З дня нагоди резервіста до військовослужбовців звернувся президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив, сьогодні українські військовослужбовці-резервісти продовжують успішно виконувати бойові завдання у складі військових частин і підрозділів сил оборони, знищуючи ворога на всіх напрямках. Володимир Зеленський подякував захисникам за звитягу, мужність і самопожертву. Побажав незламності духу у відстоюванні незалежності і територіальної цілісності України та нових перемог у боях з російськими окупантами.
Сьогодні день боротьби за права кримськотатарського народу. 79 років тому в їхні домівки нахабно увірвалися. Наказали збиратися і під дулами автоматів погнали з рідного півострова. Жорстоко, несправедливо. В наглухо зачинених товарних вагонах. Люди масово гинули від нестерпних умов, голоду та хвороб. Той травневий світанок став для кримсько-татарського народу найчорнішим. Та депортація – геноцидом. Нині росіяни чинять геноцид в Україні, так само ламають долі. Силою вивозять на чужину дорослих і дітей, але ми сильні в своїй єдності. Повернемо все, що загарбав ворог. І Крим також, написав голова Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Президент України Володимир Зеленський з нагоди Дня вишиванки, який цьогоріч припав на день вшанування пам'яті жертв депортації кримських татар, вбрався у вишиванку з орнаментами про єдність українського і кримсько-татарського народів. Він побажав, щоб цьогорічний день вишиванки в Україні став нагадуванням про те, через що довелося пройти нашим людям та якою міцною є наша культура. Сьогодні ми відзначаємо День вишиванки. Це свято об'єднує всіх українців. Вишиванка – це наш національний символ і наш оберіг. Найдавніші знайдені сорочки з вишивкою було датовано VI століттям нашої ери. Вишиванка зайняла почесне місце і в гардеробі сучасних українців. Про День вишиванки більш детально розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Ми підтримуємо День вишиванки і, що приємно, радує не лише ми. З самого ранку ми вже побачили багатьох дніпрян, які підтримують День вишиванки, одягаючи гарні вишиті сорочки та сукні. А в одному з парків міста дніпряни провели тематичний флешмоб і разом виконали гімн та українські пісні у вишиванках.
Ми сьогодні зібралися, бо для нашої країни це дуже велике свято. Свято, коли кожен українець повинен одягнути свою вишиванку, бо це код нації, бо це душа нації, бо це її серце. Для мене вишиванка – це мій дім, а мій дім – це країна, а мій дім – це моя сім'я. Я дуже хотіла, щоб вона була проста, лаконічна і відображала мене, бо я люблю дуже прості речі, в яких є небагато узорів, але вони дуже для мене приємні, бо вони мої, бо вони серце моєї країни.
Для мене це ідентифікація з своїм народом, з Україною, з родиною. Стало важливіше. І з початком війни більше почуваєш себе якось українцем і хочеться більше показати свою належність до нації.
Підтримати День вишиванки до парку приїхали і представники патрульної поліції, тематично розписавши своє авто українським орнаментом. Для містян вони створили творчий захід.
Підготували такий міні-арт-проект, на якому можуть громадяни міста підійти і прийняти участь. Можуть власноручно долучитися до малюнку вишиванки. Кожен додасть своїх зусиль, і в нас вийде одна класна наша вишиванка. Це ще на фліпчарті. Малеча зможе помалювати крейдою і теж зробити якісь національні орнаменти, те, що буде зручно, яка в них буде фантазія. І також ми будемо розмальовувати кульки, які залишаться на згадку кожному, і на них теж будуть орнаменти. Дуже хочеться популяризувати це свято, і мені особисто це просто така краса, те, що радує око, і хотілося б, щоб цього було більше.
Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та, власне, носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата його проведення щороку в 3-4 травня. І у цьому році свято припадає на 18 травня. Відзначати його почали лише в 2006 році, але за цей час воно стало дуже популярним, до того ж не тільки у нас, а й за кордоном. Ідею провести свято у 2006 році запропонувала студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Вишиванка історично завжди вважалася сильним оберегом і кодом нації. І сьогодні, під час нашої боротьби за свободу і незалежність, вишиванка має особливе значення для нашої ідентичності і для кожного українця.
До Дня вишиванки доєдналися також студенти та викладачі університету митної справи та фінансів. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Студенти та педагоги Університету митної справи та фінансів, як і вся Україна та українська діаспора за кордоном, доєдналися до Дня вишиванки, демонструючи збереження наших національних цінностей, особливо у цей час. Цікаво, що День вишиванки започаткували саме студенти з Чернівців, і вже протягом 17 років ми відзначаємо цей день.
Сьогодні тут присутні студенти і викладачі університету митної справи та фінансів, а також у нас сьогодні гості, представники регіональної митниці і представники податкової служби. 18 травня дуже багатий на події день. Сьогодні відзначається і День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, і День вишиванки. Ми не плануємо сьогодні якихось таких розважальних заходів. Це скоріше день відзначення пам'яті, день вшановування подвигу, день вшановування пам'яті жертв, ну і свого роду демонстрація Нашої причетності, приналежності до української нації, до української культури і готовність чинити спротив, готовність відстояти свою незалежність, самобутність, свою культуру.
Ми сьогодні святкуємо День факультету. Сьогодні факультету 32 роки з дня створення. І сьогодні ми святкуємо ще День вишиванки, тому сьогодні я вдягла вишиванку. День вишиванки для мене – це символ єдності зараз в такий час для України. Ми дійсно, вдягаючи вишиванку, я відчуваю, що я якось показую ворогу те, що ми все одно єдині, і це символ для мене зараз.
Українська вишиванка – це оберіг. День вишиванки сьогодні має особливе значення. Українці щоденно ведуть боротьбу за свою свободу, боронять свою землю від ворога та наближають нашу спільну перемогу.
Одягни вишиванку, підтримай захисника. В Переяславі на Київщині до Дня вишиванки провели благодійний ярмарок та фестиваль вишиванок. Збирали кошти для українських воїнів, які зараз на нулі. Детальніше у наступному матеріалі.
У Переяславі на Київщині одні із перших в Україні почали святкування Дня вишиванки, який традиційно відбувається у 3-4 травня. В університеті Григорія Сковороди провели тестовий студентський ярмарок та фестиваль крайових вишиванок. Кажуть, День вишиванки, як добре весілля, не гріх святкувати і 2, і навіть 3 дні.
Не тільки вишиванка є таким генетичним кодом українським, а й ті страви, які споконвіків готували наші діди, батьки і наші предки. Тому ми зі студентами от таким чином вирішимо вшановувати нашу культуру.
Який ваш власний рецепт?
Рецепт, звичайний рецепт, український творог, небагато муки, цукор, перемішали, ну, формуємо форму кругленьку
Дайте тільки тарілочку в руку, покажіть нам.
і за бажанням поливаємо згущеним молоком або сметанкою.
Да, смачненько виглядає. Ви сьогодні в вишиванці, що це для вас значить?
Прошу. Для нас значить, да, дуже важливе значить, це наш символ, наш як оберіг навіть український.
Це в минулому році ми готувалися на Всесвітні ігри в Америку, і я купувала. Я зрозуміла, коли почалася повномасштабна війна, що в мене немає вишиванки. І я дуже хотіла, я брала її з собою там на урочистості, хотіла, щоб в мене була своя вишиванка, яку можна було представляти на міжнародних виїздах.
У Переяславі навіть погруддя Григорія Сковороди вже у вишиванці. Знаменитий філософ має відповідний дрес-код. Святкувати обіцяють кілька днів. Спочатку студенти перемістяться у центр Переяслава, де обіцяють великий виторг. Усі зібрані кошти підуть на Збройні сили України. Ростислав Мартинюк, Олександр Клименко. Спеціально для D1 з Переяслава.
На ланах області триває посівна. Аби вчасно її завершити, аграрії працюють цілодобово. Організована безперешкодна робота навіть в комендантську годину. Для того, щоб люди працювали у безпечних умовах, рятувальники розмінували понад 2600 гектарів сільськогосподарських угідь.
Аграрії працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати. Наразі триває посівна кампанія, погода сприяє. Майже 40% зернових і зернобобових культур посіяно, це 175 тисяч гектарів, 117 тисяч гектарів соняшника і майже 1000 гектарів сої.
Міністерство освіти та науки України рекомендує провести останній дзвоник у школах 16 червня. Проте кожен навчальний заклад може визначитися самостійно з датою проведення. Вручення атестатів випускникам рекомендується організувати 21-23 червня. Як саме та коли проводити свята, можуть встановлювати як у школах, так і у військових адміністраціях. Останні дзвоники також можуть влаштовувати онлайн. Це стосується тих навчальних закладів, які розташовані у небезпечному регіоні, та у тих, де відсутнє укриття. На територіях, де навчання дітей проходило в онлайн-режимі, випускні відмінено. До надзвичайних подій на вулиці Велика Діївська у Дніпрі в багатоповерхівці сталася пожежа в одній з квартир. Рятувальники почали виводити людей на вулицю і врятували 13 осіб. Коментар надав заступник начальника 4-ї державної пожежно-рятувальної частини 8-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Олексій Зуй.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горять домашні речі в квартирі на загальній площі 20 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі було врятовано 13 людей, із них троє дітей. Також, на жаль, на пожежі загинув один чоловік, власник квартири, та одна особа була госпіталізована.
Всех прошли там квартиры?
Ні, ну на 10-му, у вас там сусідів нема, то ви самі були.
У Нікополі нелюд катував та прив'язував ланцюгом п'ятирічного хлопчика. Поліцейські затримали співмешканця матері дитини, який знущався з малечі, нібито за погану поведінку. Злочинець зв'язував малому руки ланцюгом та прив'язував до металевого гака, вкрученого в стіну у дитячій кімнаті. Сусіди почули дитячі крики, які лунали з квартири місцевої мешканки, та викликали поліцію. В ході огляду квартири правоохоронці вилучили металевий ланцюг та інші речові докази. На тілі дитини виявили чисельні садна та синці. Дитину забрали із сім'ї інспектори ювенальної превенції. Розуміючи, що за вказані злочини йому загрожує тривалий строк за ґратами, підозрюваний намагався ще й підкупити правоохоронців, запропонувавши їм хабара у розмірі 2000 доларів США. Відтепер йому загрожує чималий термін позбавленням волі. Про спорт визначилася пара фіналістів найпрестижнішого клубного турніру Європи Ліги чемпіонів. У вирішальному матчі зіграють міланський «Інтер» та англійський «Манчестер Сіті». На стадії півфіналу італійці двічі змогли обіграти своїх сусідів по місту Мілан з загальним рахунком 3-0. Інший фіналіст зміг пройти чинного чемпіона турніру «Мадридський Реал» з загальним рахунком 5-1. Вирішальний матч пройде у Стамбулі 10 червня на стадіоні Ататюрк Олімпік Стедіум. І про погоду на п'ятницю 19 травня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів тепла. Вітер північно-східний до 6 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 26 градусів тепла. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 26 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я – українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Гарного вечора і слава Україні!